Кожна людина, знову ж таки, це про персональну відповідальність, має пам'ятати, що серед нас дуже багато в наш час і військових, і партнерок, партнерів військових, і ці люди будуть переважно десь серед вас в тих чи інших контекстах. Просто візьміть за правило не те, щоб не говорити щось або якось не поводити себе біля військовослужбовця певним чином, а загалом цього не робіть, послуговуючись правилом, якщо це зачепить, наприклад, там військовослужбовця, не треба взагалі це робити, не тільки коли вони є поряд. Наприклад, ситуація, коли я сиділа зі своїм уже <laughs> нареченим на побаченні, це був, напевно, там передостанній чи останній день його відпустки, він мав уже би їхати на наступний день, і ми сиділи в закладі, і за сусіднім столиком сіла компанія з панянок, які дуже голосно говорили російською мовою, причому про, я дозволю собі такий зверхній коментар, безсенсовні абсолютно речі, і просто чути навіть російську мову мені неприємно. Я не хочу, щоб коли мій партнер вертається в своє рідне місто, будучи втомленим і виснаженим від своєї роботи, щоб він це чув. Причому він каже, мене це не зачіпає. Ну, тобто він доволі, я маю тут теж відкомпліментувати, він ніколи не жаліється, він ніколи не підсвічує, що це не так, те не так, він ніколи до людей не буде, скажімо так, публічно докапуватися, особливо якщо він у відпустці. Зазвичай він послуговується думкою, що я у відпустці, я тут з тобою, я насолоджуюся, відпочиваю, мене це не зачіпає. Мене зачіпає. Бо я не хочу за нього, я не хочу для нього цього досвіду. Тому що він воює не за це. І хотілося би бачити більше персональної відповідальності.